Всеукраїнська Чорнобильська народна партія за добробут та соціальний захист народу хоч і святкуватиме цього року своє 15-ліття, проте відомою широкому колу жителів нашої області стала за підсумками виборчої кампанії 2010-го. Тоді на виборах до органів місцевого самоврядування ця політична сила вперше самостійно брала участь у них і несподівано для багатьох кілька її представників були обрані сільськими та селищними головами, а понад 50 кандидатів стали депутатами обласної та нижчого рівня рад. Причому у Житомирській обласній раді з результатами цих виборів була створена та продуктивно функціонує депутатська фракція цієї партії. Такий успіх Всеукраїнської Чорнобильської народної партії пов'язаний із тим, що виборчий список до облради від неї тоді очолив наш відомий земляк Віктор Развадовський, беззаперечний триразовий переможець в одному і тому ж Чуднівському мажоритарному окрузі на виборах до Верховної Ради України. На чергових зборах Житомирської міської організації Всеукраїнської Чорнобильської народної партії підбили підсумки роботи за звітний період, прийняли до лав нових членів партії та визначилися із завданнями на поточний рік.
Всеукраїнська Чорнобильська народна партія за добробут та соціальний захист народу, як і інші політичні дієві сили, ставить собі за мету впливати на формування державної політики, формування органів публічних державної та самоврядної влади. Звичайно, що для досягнення цієї мети нам треба йти на вибори. Вибори для нас не самоціль, а механізм розбудови громадянського суспільства в Україні, утвердження правової держави, підвищення соціальних стандартів захисту наших громадян. Щоб все це втілити, ми мусимо не тільки бути, мусимо не тільки зростати чисельно, а й доводити свою спроможність вирішувати проблемні питання наших громадян. Над цим ми зараз і будемо працювати.
Партійці задовольнили прохання про звільнення свого попереднього очільника та обрали своїм новим лідером депутата Житомирської обласної ради Василя Стаха.
Ми вдячні попередньому керівнику міському партії за виконану роботу і в той же час бажаємо новому секретарю міської організації, це депутату обласної ради нашої фракції партійної Стаху Василю Миколайовичу, подальшої розбудови організації і вкладу в розвиток системи захисту народу.